Відвідавши ці острови, ми зрозуміли, чому саме їх Дарвін обрав для своїх досліджень. Тут природа – це жива лабораторія еволюції. Морські черепахи, які живуть понад сто років, справжні свідки часу. Морські леви тут – господарі пляжів, і вони зовсім не бояться людей. А під водою ще один світ, де поруч плавають акули-молоти, скати і тропічні риби. Галапагоські острови – це не просто подорож, це нагадування, як неймовірно різноманітне життя на нашій планеті.